Сторожинецька місцева прокуратура спільно з Сторожинецьким відділом поліції на сьогоднішній день проводиться обшука на території Глибоцького району, а саме в СМТ Глибока та в селі Михайлівка Глибоцького району. Значить, на одній і на другій пилорамі виявлена деревина. Значить, на одній з пилорам виявлена деревина, на якій взагалі відсутні бірки про маркування, а лише є деякі сліди, які свідчать про те, що недавно ці бірки звідти дехто зірвав. Значить, на пилорамі, яка знаходиться в СМТ Глибока, значить, там місце для складування деревини. І було виявлено, що бірки на деревині на деяких колодах присутні, але в ході проведення звірення з державним реєстром було встановлено розбіжність. Значить, є розбіжність в тому, як довжина колод, так само було встановлено розбіжність в породах колод. Тобто бірки по реєстру були зареєстровані за ялиною, а насправді, значить, було закріплено на колодах, які зовні схожі на колоди дубу. В результаті проведення обшуку деревина буде відвантажена і буде вивезена на територію одного з державних підприємств і поміщення того до прийняття рішення згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день триває слідство, проводяться слідчі дії і буде прийнято процесуальне рішення згідно чинного законодавства по кримінальному провадженню.